В Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі завершились дводенні перемовини Сполучених Штатів Америки, України і клоунів з боліт. Коментарі сторін стримані, але тиск Білого дому на Україну посилюється. Під час зустрічей Україна зазнала важкого ракетно-дронового удару, але кого це хвилює, друзі, у країні смугасто-зіркових? Хоча донька Кіта Келлога висунула цікаве припущення. Як американці хочуть домовитись з Путіним на його умовах, а далі все скинути на Європу. Президент Франції Еммануель Макрон відмовився купувати зброю для України, але каже, що це не просто так, є альтернатива. І зрештою, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову вийшов із звинуваченнями України. І чому нашому керівництву не варто звертати уваги і потрібно ігнорувати будь-які викиди Орбана. Про це з вами все поговоримо. Ну і, звичайно ж, сили оборони смачно вгатили на Донеччині в Селидове. Росіяни, окупанти це все відзняли, і ми це вам покажемо. А у ключовому місті дислокації флоту Російської Федерації в Мурманську і прилеглих населених пунктах цілковитий блекаут. Друзі, сьогодні 24 січня, субота, мене звати Ігор Гаврищак, ви на моєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь. Щодня оновлюємо для вас аналітику, оглядаємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою. Звичайно ж, коментуйте, звідки ви нас дивитесь, дуже важливо, аудиторія наша дуже велика. Ставте свої вподобайки і діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. В першу чергу, звичайно ж, друзі, 24/7 наші сили оборони працюють по позиціях ворога. І що цікаво, є удари, які ми просто констатуємо з дня на день. Про що я кажу? Я пригадую, колись вам розповідав про удари по нафтобазах в Криму, це Гвардійське і Феодосія. Там кожного дня я казав, а дивіться, далі палає. Подібна ситуація Пенза, це біля Волги, їхньої річки. Удар був 2 дні тому, а зараз що там відбувається, друзі, а там нічого не змінилося. Подивіться, як зараз виглядає ця нафтобаза, вона далі палає. Не можуть росіяни її ліквідувати, а це означає, що там десь 16 чи 17 резервуарів, в попередніх ефірах я з вами рахував, фотографії показував, не можуть вони її ліквідувати або не хочуть, знаючи, як російська влада відноситься до населення на болотах. Окрім цього, друзі, великий і страшний блекаут накрив Мурманськ. Тому що в Мурманську щось від'єдналось, зламалось, можливо, небайдужі допомогли, і є серйозні проблеми з енергетикою. Ось так Мурманськ виглядає, дивіться. Ну, ви тут нічого не бачите, але бачимо, що нічого не видно. І, відповідно, Там знеструмлене це місто на 350 тисяч. Також поруч знеструмлене, друзі, населений пункт Сєвєроморськ. Чому він важливий? Там розташована головна база Північного флоту військово-морських сил Російської Федерації. В Чорному морі сили оборони знищили, а от там вона ще жевріє. Але бачимо, вони самі себе добивають. Чому трапився цей блекаут? Ну, по-перше, хочу показати, як він виглядає. Там от постворювали польові кухні, бойові, все виглядає як Сталінград, знаєте. От пічки, там якісь пункти заряджати свої йотафони. Тобто там справді дуже і дуже серйозні проблеми. Ну, але, звичайно ж, Кремль цікавиться руйнування України, а не щось зробити в себе на болотах. Офіційно повідомлено наступне, друзі. Слідчий комітет про це каже їхній, що будуть притягувати до відповідальності їхніх чиновників, тому що через халатність і через те, що вони неналежним чином утримують лінії електропередач. А там щось 5 чи 6 лепів цих ліній електропередач просто таки попадали. Ну, тому що корупція і, звичайно ж, ніхто нічого не укріплював. Якщо говорити про тимчасово окуповані території, друзі, Донецька область, Селидове. Давайте я вам покажу, тому що ми з вами звикли, що ми повинні все знати. Селидове. Ось Донецька область, скільки від фронту, спочатку порахуємо відстань, а далі покажу, що там відбулося. Верніше, нам показали окупанти. Ну, орієнтовно 30-40 кілометрів, друзі, безпілотники лупили. Це важливий дуже напрямок. Ви ж бачите, це напрямок до Покровська, до самого Покровська, це 15-16 кілометрів, до Мирнограду така сама відстань, трішки більше, Родинське в районі 20 кілометрів. Ну, це серйозний хаб, друзі, саме і 51-ї, напевно, армії, і не лише, які працюють на цьому напрямку. Так от, показали кадри самі росіяни, як гарно влупив їм безпілотник. Ось дивіться на ці кадри. Ходить, ходить там окупант, чує, щось летить, показувати не можу зі звуком, бо там ненормативна лексика, і ось гарний приліт. Не знаю, що за вид безпілотника, але бойова частина там точно більша, ніж в FPV дрона, як мінімум. Можливо, це якийсь і Firepoint 1. Ви знаєте, що там зменшена дальність польоту FP1 до 200 кілометрів, але бойова частина 100 кілограмів. Хоча, якби 100 кілограмів, я думаю, вибух був би сильніший. Але це я вам показав лише один з багатьох кадрів прильотів в Селідово, хаба і логістичного напрямку на фронт, на лінію бойового зіткнення або на кіл-зону, правильно казати, з боку окупантів було декілька, там з півтора десятки. Я показав вам такий один найсмачніший, який зуміли зафільмувати самі росіяни. Ну і, друзі, сьогодні в ніч на 24 січня, а це якраз була перерва між дводенними перемовинами в Абу-Дабі, Росіяни себе традиційно поводять як терористи, допоки тривають перемовини, і здавалось би, що за нормальних, адекватних посередників, якими себе вважають американці, але ми їх так взагалі не можемо називати, по-доброму перемовини мали би зупинитися. Українська сторона мала сказати: подивіться, що відбувається в той час, коли йдуть нібито переговори, просто таки руйнується весь Київ, весь Харків, весь Дніпро, все Запоріжжя, а Чернігів повністю в блекауті. Я вам покажу схему, як летіли. Ось дивіться, безпілотники. Ви добре бачите рух повітряних цілей. Загалом 370 летіло безпілотників, 21 ракета, в тому числі і «Циркон», ця нова ракета, яку вони поставили на озброєння в 23-му році, але їх багато немає взагалі, це лише імітація. І, ну, не імітація, а мається на увазі демонстрація під час переговорів, які вони сильні, ці терористи. Насправді Кіт Келлог казав, що удари по цивільній інфраструктурі, та й будь-хто з військових експертів вам скаже, що це демонстрування слабкості і демонстрування того, що не мають змоги вони просуватися на фронті. Так от, ви бачите, і «Іскандери» використовували, та й загалом, от є в мене статистика, я вам покажу, що і як летіло. 357 ворожих безпілотників було збито, 9 крилатих ракет Х-22, Х-32, 5 балістичних ракет «Іскандер-М» С-300 і одна керована авіаційна ракета. Це повідомили наші сили оборони, протиповітряні сили. Що варто відзначити, друзі? Важливо, і про це казав Зеленський напередодні, і зараз це відомо, оці всі ракетні удари в січні місяці є немала кількість тих ракет різного роду класифікацій, які виготовлені вже в цьому році. Тобто зараз ми маємо лише 4 тижні 26-го року, і саме при цих атаках росіяни використовують ракети 26-го року маркування. Це означає, що вони з коліс викидають, це означає, що в них немає ресурсу, але вони намагаються от скільки можна, поки переговори тривають, максимально дестабілізувати ситуацію, максимально деморалізувати і максимально спробувати схилити нашу Україну до тих чи якихось їхніх неприйнятних умов. Ну а які неприйнятні умови? Друзі, звичайно ж, це каже Reuters, зараз згадаю про те, що США в унісон разом з росіянами тиснуть на Україну. Але почну з того, що сказав Володимир Зеленський офіційно після 2 днів перемовин в Абу-Дабі. Цитую. Була доповідь нашої делегації. Зустріч в Еміратах завершилась, і це перший такий формат за доволі довгий час. Дводенні тристоронні зустрічі. Багато встигли обговорити, і важливо, що розмови були конструктивними. Переговори тривали, зокрема, за участі військових трьох сторін. З нашого боку, перерахував Кислицю, Арахамію, Скібіцький, Рустам Умєров і Буданов. З американського боку це був Джаред Кушнер, звичайно, Стів Віткофф, це от наближені до Трампа, абсолютно не політики без посади, а просто його, вибачте, кенти. А з військового напрямку Ден Дріскол, Алекс Гринкевич і Джош Грюнбаум. Грюнбаум, він відповідає за, він є, до речі, Причетний до фінансової частини сім'ї Трампа, тому що все, що хоче Трамп, це збагачуватись. Ми про це з вами також згадаємо. Так от, такі от були сторони. Ну і з боку боліт було російське керівництво, ви знаєте, там генерал ГРУ, головного розвідувального управління, і ще якісь військові з Міноборони Російської Федерації. Стримано, сказав Володимир Зеленський, що конструктивно переговори йшли. Насправді ж, ну, Axios, в першу чергу, друзі, пише наступне. Наступний раунд переговорів відбудеться в Абу-Дабі наступного тижня. Водночас російські пропагандистські ЗМІ повідомляють, що представники американської делегації відразу попрямували в аеропорту після переговорів щодо України в Абу-Дабі. Sky News і їхній кореспондент, який в Москві перебуває, зазначив, що сам факт продовження переговорів наступного тижня є позитивним сигналом, хоча очікувати швидкого прориву не варто. От я думаю, що тут Sky News можна не погоджуватись. Чому продовжують наступного тижня? Тому що все крутиться навколо того, що Україна має вийти з Донецької області. Зараз все розповім. А от Reuters пише наступне сьогодні вранці, перед початком другого раунду переговорів, і після цього нічого не змінилося. Переговори України та Росії, США і США в Абу-Дабі відбуваються без жодних ознак компромісу. Зазначають джерела Reuters, що переговори відбуваються на тлі зростаючого тиску Сполучених Штатів Америки на Київ щодо досягнення мирної угоди. США та Росія тиснуть на Україну і Київ, аби ми віддали їм Донбас. І це найбільш правдива інформація, бо ми з вами щодня про це говорили. Ну, дивіться, суть в тому, що ми з вами говорили, що і Reuters вчора передавав, і Corriere della Sera, посилаючись і на Олександра Стубба, президента Фінляндії, все крутиться, і казав Трамп про це. Каже, коли репортери з ним говорили, він казав, все узгоджено на 90%, там пару відсотків крутиться навколо питань, які вже місяцями ми проговорюємо. Росіяни це називають домовленістю Анкориджа. Так от, Москва наполягає на передачі Україні всієї східної промислової зони Донбасу як умову припинення війни. Тобто Україна має передати. Розпочати в лютому 22-го року. Київ, каже Reuters, це правда, відмовляється від будь-яких територіальних поступок, аргументуючи це тим, що Росія не змогла захопити ці землі за 4 роки бойових дій. Зеленський заявив, що територіальна суперечка була центральним питанням переговорів за участю американських посередників і підкреслив, найголовніше, щоб Росія була готова припинити цю війну, яку вона розпочала. Секретар Ради національної безпеки Умєров, до речі, назвав ці от зустрічі не перемовинами, а консультаціями.
Ну і, звичайно, суть в тому, що хочуть і що таке Анкорідж. Ми з вами вже говорили про те, що Пєсков, речник Путіна, Ушаков, радник Путіна, Лавров, очільник МЗС Путіна, вони регулярно кажуть, що ми прихильники того, про що в Анкоріджі на Алясці в серпні місяці, 16 числа, домовилися президент Трамп та Путін. І що це означає? Про що вони домовилися і про що не хочуть говорити вголос росіяни? Путін пообіцяв, але вони про це не хочуть говорити, ніби Трампу, що якщо Збройні сили України покинуть Донецьку область, а це є ключові фортифікаційні промислові райони, де можна тримати дуже довго оборону, рельєфи підвищення, а все, що далі йде західніше від Слов'янська, Краматорська, це вже є плацдарм, який важко утримувати. Тобто це будуть передумови для подальшого легшого просування росіян, якщо вони займуть територію, з якої начебто мають вийти Збройні сили України, і які за 4 роки не можуть вони окупувати, втрачаючи безпрецедентну кількість живої сили. Так от, що пропонують росіяни, нібито, і що Путін пообіцяв Трампу, що якщо Збройні сили України виходять з Донецької області, то, відповідно, він готовий на заморозку війни по лінії бойового зіткнення. Пєсков напередодні ж казав у зустрічі в Абу-Дабі, що для подальшого процесу врегулювання Україна має покинути Донецьку область. Тобто він не сказав для припинення війни, для зупинки війни, для сталого миру. Ні, він сказав для того, аби процес рухався. А згодом вже сьогодні, друзі, сказали в Кремлі наступне, що також невід'ємною ключовою тезою процесу врегулювання це припинити переслідувати в Україні Московський патріархат. І те, що я вам регулярно говорив, треба зрозуміти просту річ, що після донецького питання, після питання Донбасу будуть всі інші питання, які висуватиме Росія. Це і московський патріархат, це російська мова, це і контингенти інших країн в Україні, це і київський режим, як казав Лавров, що вони не будуть погоджуватися, допоки існуватиме цей київський режим. Тобто немає тієї межі, нам треба розуміти, на якій би зупинився Кремль. Є лише проміжна ланка, вони не можуть взяти Донецьку область, тому вони кажуть: Трамп, заморозку робимо, ви віддаєте нам, а далі ми наступаємо. Тому що, друзі, якщо Кремль каже заморозка лінії бойового зіткнення, слово заморозка для чого? Щоб потім розморозити. Вони ж не кажуть, що ми щось підпишемо, що все, ми не проводимо наступальні дії. Ні, ми заморожуємо. А на другий день, через годину, ми розморожуємо. І чи треба привід для цього терористам, геноцидникам? Їм абсолютно нічого для цього не потрібно. А позицію США ми прекрасно знаємо і вчора з вами проговорювали. Трамп каже, ви покидаєте Донецьку область, а потім підписуємо гарантії з вами, невідомо які, і невідомо, чи вони будуть проголосовані в Конгресі, відповідно, і ратифіковані в Конгресі, і потім в парламенті. А якщо і будуть, то на яких умовах, що там буде?
І, звичайно ж, процвітання України, що про це казав Олександр Стубб, президент Фінляндії, що нібито є зобов'язання ЄС і США виділити Україні 800 мільярдів на наступні роки, але це лише на папері. Тобто нічого немає. І ключове, друзі, все, що цікавить Сполучені Штати Америки, це завершити війну на будь-яких умовах, тому що Трампу треба продемонструвати перед проміжними виборами осінню цього року до Конгресу, що він от добився, здавалось би, нереально. Адже якщо він втратить, а зараз тенденції такі, що він втратить контроль в Конгресі, як мінімум в нижній палаті представників. І якщо це відбудеться, він буде значно скованіший в своїх діях. Він не зможе робити подібні операції в Каракасі, Венесуела, він не зможе робити своїх інших кульбітів, він не зможе втілювати такі процеси, як Гренландію, погрози Канаді. Він багато чого не зможе. Тобто 26 рік для нього ключовий. Тому тут два ключові аспекти. Європейців немає за столом переговорів, тому що європейці, вони категорично проти того, аби Україна десь покидала якісь свої території. І європейців немає тому, що такий підхід Дональда Трампа. Ми завершуємо на абсолютно неприйнятних, або хочемо завершити на абсолютно неприйнятних для України і Європи умовах цю війну, зупинити її на якийсь період, буквально в часовому проміжку, неважливо наскільки. А далі, що каже Америка? І в них зараз, до речі, вийшла ж знову національна доктрина безпеки. А далі питання Росії – це питання Європи, питання України і членів НАТО, які, відповідно, є на східному фланзі. Тобто дуже цинічно США, продажники, хочуть сказати, дивіться, ми завершили, а далі це ваші справи. А на яких ми умовах завершили, це вже все, це вже в минулому. Ось який є підхід США і Білого дому. Тому тут абсолютно не можна ніяк піддаватися цьому тиску. І що цікаво, друзі, оцій оновленій доктрині, як правило, в США оновлюють національну доктрину безпеки раз на 4 роки. Але, ви знаєте, в грудні була оновлена, і тепер от в січні знову вона вийшла вчора офіційно на офіційних ресурсах Сполучених Штатів Америки. Вони там називають Росію загрозою, але контрольованою загрозою. Китай вони теж називають загрозою, але загрозу, яку треба стримувати не конфронтацією, а співробітництвом. І жодним словом не згадують про Тайвань. Ну і, звичайно ж, кажуть, що їх цікавить західна півкуля, а всі, які я вже сказав, проблеми Європи, це старого континенту, це проблеми Європи. Це, можна сказати, частково і доктрина Монро, цього президента Сполучених Штатів Америки, яка була озвучена в 1823 році, коли Америка перш за все. Але там тоді Монро казав, що ми маємо співпрацювати з країнами Латинської Америки, а не так, як зараз Трамп робить, атакує їх. Ну, це фактично є доктрина Донро, її багато хто називає. Ну і, друзі, я хочу вам сказати, що абсолютно байдуже, що і як робити, як будуть завершуватися війни, російські війна в Україні, тому що все, чим заточений Трамп, це матеріальне збагачення. Все, що він хоче, це постійно захистити США, це правда, він хоче створити купол цей золотий, тому йому треба Гренландія, і йому треба ресурси. Всюди йому треба ресурси. Йому бракує його точно вкладено виховання з дитинства, якихось цінностей людських, якихось якостей. Його цікавлять тільки гроші, гроші, ресурси і гроші. Ну, дивіться, останній приклад. Атака по Венесуелі і викрадення диктатора Мадуро була подана під яким соусом? Наркотрафік з Венесуели йде в США. А по факту, що ми бачимо? Нафта. 50 мільйонів барелів нафти він зараз продає венесуельської, і кошти, каже, будуть для народів Венесуели, для народів Сполучених Штатів Америки. Але все, нафта в його руках. Але ж починалося все з наркотиків. І він не може зрозуміти, він хоче домовитися з Путіним, він не може зрозуміти, що Путіна не цікавлять ресурси там або гроші. В нього іде ідея імперця – знищити Україну і знищити українськість, нашу ідентичність. А Трамп думає, що можна домовитись з Путіним, можна йому щось запропонувати. А з іншого боку, якщо ти думаєш, що ти можеш домовитись з Путіном, значить ти зовсім не проти з ним співпрацювати, значить ти не проти, або тобі байдуже, що він робить. Те, що він геноцидник, терорист, гвалтівник і взагалі має давним-давно бути давним-давно на лаві підсудних. Це Трампа і Штати не цікавить. І це є найгіршим, тому що після Другої світової війни саме США були тими маркерами, розставляли, як має бути сформована правовий світ, сила права. Це все зараз зруйноване, і Трамп не збирається нічого відновлювати. Також донька, я вам обіцяв сказати, Меган Мобс, донька Кіта Келлога, ви знаєте, спецпредставника Трампа по Україні, який завершує свою скоро роботу. Він і не дуже працював, бо його не допускали, бо в нього, вибачте, проукраїнська позиція. Вона у своєму твіттері написала: з огляду на те, що переговори в Абу-Дабі тривають, важко не сприймати це як сигнал про наміри Росії до миру. Я перестала здогадуватися, коли така поведінка настільки розлютить президента Трампа, це я вже додаю, бо вона просто написала президента, що він вирішить подвоїти зусилля та надати суттєву допомогу Україні. Вона має на увазі саме ці жахливі обстріли Києва, Харкова, Запоріжжя, Дніпра цієї ночі, коли відбуваються перемовини. І вона припускає, що просто оточення Трампа, а Трамп – це не той, який президент або та людина, яка сідає і дивиться на розвіддані, чітко їх вивчає. Йому доносять, але доносять йому, припускає Меган Мобс, зовсім не ту інформацію, яку потрібно. Йому доносять її так, аби вона не розізлила Трампа, не змінила його поглядів, аби рухатися до припинення війни на умовах Москви. Ну і обіцяв вам розповісти про Францію. Друзі, що вона не буде брати участі в ініціативі закупівлі американської зброї для України за схемою PURL, а це пріоритетний список потреб України. Ви знаєте, що вона працює наступним чином. Європейські країни надають кошти на рахунок НАТО, з цього рахунку купується озброєння США з 10% надбавкою, бо Трамп хоче заробляти і на крові в Україні, і про це казав міністр фінансів Скотт Бессент. Так от, від цієї схеми, ну і потім ця зброя дає до європейців, європейці цю зброю дають нам. Так от, від цього відмовляється Франція. Чому відмовляється? Не тому, що вона проти допомоги Україні, а тому, що вони кажуть, що вони мають власні ресурси, аби допомагати Збройним силам України. Ну, я не знаю, все, що вони допомагали, звичайно ж, це їхні артилерія «Цезарь». В списку там витрат на допомогу Україні вони далеко не в першій десятці. Міражі, літаки, так, вони казали, що нададуть нам їх, надали, але потім зі звіту вийшло Міноборони, що там їх буквально 4-5 одиниць. Чи 5, чи 4 плюс навчальний міраж, ну, але сам факт залишається фактом. Ну і наразі Рафаелі, які обіцяли Франції, там десятки, сотні, вони лише також на папері. Але кажуть, що вони таки допоможуть іншими альтернативними шляхами. Ну, наприклад, є Чехія. Чехія теж відмовилася від участі в схемі PURL, але є ініціатива їхня Петра Павела по снарядах, і 2 роки вона дуже Україні допомагає. Мільйони снарядів різного калібру нам надходять, артилерійських в тому числі. Друзі, я обіцяв вам згадати про Орбана і чому не треба про нього згадувати українським дипломатам і політикам. Тому що Орбан заявив, що Україна нібито працює над встановленням проукраїнського уряду в Будапешті. Про це повідомив секретар з питань публічної дипломатії та зв'язків з громадськістю Угорщини Золтан Ковач. Цитую: «Я не вірю, що в найближчі 100 років угорський парламент проголосує за вступ України до ЄС», а це сказав Орбан, до речі. Та? І, відповідно, вони кажуть, що Україна займається тим, що хоче встановити проукраїнський уряд в Угорщині. Чому так Орбан висловлюється і чому дуже важливо, аби наше керівництво на це все ігнорувало? Тому що він взяв собі за основу тактику, ну, ту, що використовує диктатор Путін, створення зовнішнього ворога. Тому що Орбан боїться втратити владу, його показники дуже погані, його головний опонент Мадяр і партія Тиса набирає 50%, а Орбан набирає 38%. Вибори будуть 12 квітня. Ну, звісно ж, там половина обирається по мажоритарних округах, і там адмінресурс може застосувати Орбан, я вам про це розповідав. Але він хоче свій електорат ядерний і не лише консолідувати за рахунок принципу «є зовнішній ворог». Тому що Орбан каже, що Україна хоче втрутитися в вибори Угорщини, що там має бути проукраїнський уряд, і звинувачує Бельгію, Україну, що вони не дають спокійно жити Угорщині. Ось який підхід. Тому чим менше наші дипломати, пан Сибіга і президент Зеленський будуть в публічному полі згадувати і конфронтувати себе, опонувати себе з Орбаном, тим менше він буде мати з цього балів. Тобто нам про це угорське Попадопуло треба просто забути до квітня місяця. Чому я про це говорю? Ну, тому що я там, мене не будуть цитувати мільйони, сотні інших засобів масової інформації, тому я це розповідаю. А от про таке говорити, про те, що сказав Орбан, де сказав Орбан, нашому керівництву не варто. Друзі, це були найголовніші новини на 24 січня суботи. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь, і діліться нашою з вами щоденною працею. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Побачимось в наступних ефірах.